Ну що ж, давайте розглянемо з вами цю ситуацію. Ну, наприклад, у вас є десять тисяч гривень, які ви назбирали, аби купити собі телефон. І ось ви, а в цей момент, як тільки ви назбирали ці кошти, хтось з рідних чи близьких хоче, аби ви йому допомогли матеріально, скажімо це так. І у вас, ви стоїте перед вибором, що як поступити правильно. Бо, наприклад, якщо я собі оберу собі купити телефон і не дам кошти рідним, я потім буду себе звинувачувати в тому, що я такий поганий, міг би допомогти, це могло би спасти когось і тому подібне. Якщо ж ви дасте кошти, то ви будете звинувачувати себе в <laughs> другому напрямку, що я такий поганий, я знову е, поставив себе на якесь там останнє місце, е, я знову е, до себе відношусь погано, це є неправильним. Одразу можу сказати, що правильної відповіді тут немає. Ви в себе запитуйте, а що мені створить більше легкості, який вибір буде для мене більш легким та гармонійним в моїй реальності, в моєму житті. Бо бувають такі ситуації, що, наприклад, ви дали кошти рідним і близьким, ось, а наступного дня чи через неділю, можливо, хтось вам подарував той телефон, або, можливо, вам виписали премію на роботі. Якщо ви працюєте на себе, з'явились клієнти, які вам доповнили, скажімо так, ці кошти, і вони до вас прийшли більш швидшим шляхом. Можливо, вам близькі вернули борг, бо у них надійшли кошти теж незрозумілої причини. Тобто може бути така ситуація, якщо ви відчули, що вам буде дійсно легше віддати ці кошти рідним в першу чергу. Якщо ви відчули, що вам буде легше купити телефон, то прислухайтеся до себе і не потрібно себе звинувачувати, бо ми не знаємо, яка там ситуація у рідних, що сам, на що саме потрібні, наприклад, їм кошти. І якщо ви відчуваєте, що вам дійсно буде легше е, витратити ці, ці кошти на себе, то це і є той правильний варіант в вашому житті і в вашій реальності. І це не означає, що вам постійно потрібно буде обирати лише те, що ви бажаєте. Ви е, не беріть це як за панацею. Ви орієнтуйтесь на свої відчуття, що ви відчуваєте, в чому вам буде легше. Бо інколи нам значно легше, коли ми допомагаємо іншим. І це робить наше життя ціннішим, значимішим. І ми відчуваємо себе набагато легше, більш надихаючими. І це допомагає нам створити більше. А інколи навпаки. Тобто це все відносно, немає правильних варіантів. Є те, що подарує вам більше легкості в житті. А який це варіант обирати лише вам.